Про грантові можливості для розвитку освіти міста говорили у ході робочої наради Прилуцького міського голови Ольги Попенко. У сесійній залі зібрали керівників навчальних закладів міста. Обговорення пройшло за участю заступниці міського голови Тетяни Пахомової. На сьогодні міждержавні донори підтримують школи та дитсадки за різними напрямками. Це й організація безпечного освітнього середовища, енергоефективність, створення комфортних умов для навчання. За підтримки партнерів є можливість облаштувати справжні лабораторії, де діти здобуватимуть знання на практиці. У Прилуках є два заклади, котрі найпродуктивніше працюють у цьому напрямку, залучаючи багатомільйонні інвестиції. Це ліцей номер один та гімназія номер десять. У ході наради міський голова Ольга Попенко наголошувала на активізації такої роботи і колективами інших закладів.
Провели нараду із директорами наших закладів освіти. На нараді були присутні і директори ліцеїв, гімназій нашого міста. Запросили ми і директорів наших дитячих садочків. Питання, яке розглядаємо, це питання участі наших закладів освіти у написанні і у презентації проєктів на міжнародному рівні. За приклад, я вже неодноразово говорила, за приклад ми беремо участь усього колективу на чолі із директором ліцею номер один Оленою Рогальовою. За приклад беремо ми і участь усього колективу на чолі із директором Юлією Зимбалевською. Саме ці два керівники разом із колективом на сьогодні беруть активну участь у написанні, у презентації того чи іншого проєкту і, звичайно, стають переможцями. Ми розуміємо, що е, наше пріоритетне завдання на сьогодні кожної міської чи сільської ради – це підтримка Збройних сил України, бо нам треба допомагати Збройним силам, допомагати, бо тільки так ми можемо здолати ворога. Ну а, звичайно, нам треба працювати у питанні залучення інвестицій, розвивати матеріально-технічну базу, бо, ще раз буду казати, першочергово ми повинні всі кошти, які в нас є, нам треба спрямовувати на підтримку Збройних сил України.
У дві тисячі двадцять четвертому сума допомоги оборонцям склала двадцять відсотків від бюджету міста, а це майже сто мільйонів гривень. Цьогоріч міська рада і надалі першочергово фінансуватиме саме потреби Прилуцької територіальної оборони та Збройних сил України. Вже проведені перші закупівлі обладнання, яке на сьогодні працює на фронті.
Ми дуже дякуємо нашим захисникам Збройних сил України. Ми просимо Бога берегти життя кожного захисника. Ну і, звичайно, що ми так разом ідемо усі до перемоги.